Літній спекотний день. Тихо мріє маленький ставок, ніде ні шелесне. На листку латаття сидить лінива жаба і уважно стежить за довгоногою комахою, що безтурботно ковзає по воді. Якби вона захотіла поласувати комашкою, то це навіть не коштувало б їй великих зусиль. Трохи віддалік якийсь джмелик пристрасним поглядом прикипів до прекрасної мушки. Але йому не вистачає мужності висловити своє кохання, тож він задовольняється тим, що тихо милується нею здаля. А на березі коло самісінької води гине від спраги маленька непоказна квіточка. Її корінці аж надриваються від зусиль, але дотягнутися до води, хоч як вона близько, не спромога. Онде потопає комарик. Він впав у воду через власну необачність. Крильця намокли, обважніли, тому він ніяк не може злетіти в повітря. Вода вже починає його поглинати. Дика слива схилила над ставком своє віття. На кінчику найдовшої гілки, що сягає майже середини ставка, самотньо висить зморщена й потемніла перестигла сливка. Раптом вона відривається від гілки і падає у воду. Серед монотонного гудіння мух чується чудернацький легковажний звук – плюск. З того місця, де урочисто й гідно впала маленька сливка, по воді пішли кола. За першим одразу ж друге, третє, четверте. Вони маєстатично ширяться, немов розквітаючий цвіт. Хвилькою віднесло від жаби довгоногу комашку, яку та саме збиралася злизати своїм спритним язиком. Джміль від поштовху хвилі ненароком упав на прекрасну мушку. Навзаєм вибачаючись, вони навіки закохалися одне в одного. Перша хвиля, дійшовши до берега, оживила маленьку квіточку. А ще вона піднесла вгору потопаючого комарика. Йому вдалося вчепитися за травинку, що росла на березі, похилившись над водою. Комарик висушив крильця на цій травинці і полетів. Як багато доль змінили майже непомітні кола на воді. Історії цієї книжки, хоч є лише колами на воді, можуть, однак.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.